Всім привіт! З вами Міронова Вікторія. Нарешті знайшла декілька вільних годин в своєму графіку і змогла зробити собі корекцію на лівій руці. Звичайно, краще до такого стану нігті не доводити і корекцію робити вчасно, але вже як вийшло. Думаю, вам всім відомо, що може трапитись з переношеним матеріалом. Такий матеріал більш сприятливий до відслоювання. Тільки подивіться на мій ніготь на вказівному пальці. За рахунок того, що гель дуже сильно зріс, кінчик нігтя став набагато важчим, та й апекс перемістився. Ще й до того ніготь на цьому пальці росте вниз. Всі ці фактори посприяли відшаруванню матеріала. Такі повітряні кармани ні до чого хорошого не приводять, адже ми часто миємо руки і в такі кармани потрапляє вода. Так як вам відомо, там, де тепло, темно та волого, часто з'являється пліснява. В цей раз мені пощастило і я не побачила зелених відтінків на своїх нігтях, а відбулося тільки білими плямами, які з'явилися внаслідок постійного відривання матеріалу від нігтів. Дівчата, будь ласка, не повторюйте моїх помилок та вчасно робіть корекції. Або якщо ви з якихось там причин не змогли зробити нігті вчасно, то краще просто зняти старий матеріал та не наражати свої натуральні нігті на небезпеку, адже наростити нові нігті набагато швидше, чим вилікувати. Для тих, хто підписаний на мій інстаграм, не буде секретом, що в цей раз я зроблю собі викладний френч. Але який саме, ви зможете побачити лише додивившись відео до кінця. Кожен раз після відео з викладним френчем отримую від вас запитання, як зробити корекцію і в кінці не спиляти весь дизайн знизу. Так як мій ніготь на вказівному пальці клює вниз, то я зможу наочно вам показати і розказати, як зробити дизайн в такому випадку. Про це буде трішки пізніше, адже мені спочатку потрібно зробити манікюр. А ви тим часом поставте вподобайку та підпишіться на мій канал, якщо ви випадково ще цього не зробили. Ну а перш ніж зрізати загрубівшу шкіру, попрацюю трішки пилкою. Звужую вільний край та знімаю глянець з натурального нігтя. Тонким шаром ґрунтую натуральний ніготь базою. Ложе буду будувати за допомогою геля желе торгової марки ВАМ. Викладку роблю в два етапи. Спочатку набираю каплю на пензлик, відступаю на 4-5 мм від кутикули, викладаю каплю на ніготь та витягую її, формуючи ложе. Якщо мені не вистачило цієї першої каплі, то не біда, я просто добираю на пензлик невелику кількість матеріалу і добудовую ложе. Висушивши перший шар, берусь за другий. Тут вже простіше. Спочатку гелем промазую біля кутикули і все ложе, а потім розподіляю гель по цій поверхні.
Ось так виглядає ложе збоку. Там добре видно, наскільки кінчик клює вниз. Його обов'язково потрібно буде підіймати. До того моменту потрібно трішки зачекати. Знявши липкий шар, опилюю ложе. Придавши ложу потрібної форми, нарешті приступаю до вільного краю. Темно-синім гель-лаком підвожу край ложа для чіткої лінії посмішки. Для дизайну мені знадобиться синій вітражний гель. Якщо у вас такого немає, це легко виправити. Можна взяти прозорий гель і додати туди пару капель вітражного синього гель-лаку. В гель домішую темно-зелені пластівці юкі. Ретельно змішую ці матеріали. Цю суміш викладаю на вільний край. І так як мені потрібно підняти кінчик, я буду робити все поступово. Саме на цьому етапі потрібно розуміти, що я буду спилювати в кінці. Біля лінії посмішки гель просто промазую, а до краю нігтя шар стає набагато товстішим. Чим більше клює ніготь, тим більше матеріалу потрібно. Перший шар підсушила секунд 20. Біля лінії посмішки прикріплюю пластівці юкі. Тепер подивіться на ніготь збоку. Кінчик ще досі клює. Якби ніготь був рівним, я просто б тонким шаром промазала б гелем та на нього зверху прикріпила б декор. Але ні, тут потрібно ще трішки погратись. Другий шар роблю так, як і перший. Біля посмішки тільки промащую, а вже до кінчика нігтя роблю гірку. Відразу на мокрий гель прикріпляю декор. У мене є багато ось таких блискіток, вони масивні, тому я їх порізала на міленькі детальки. Весь декор розміщую ближче до посмішки. Поки я возилась з блискітками, гель трішки розтікся, тому повертаю його на попередні місця. Другий шар підсушила 15 секунд, після чого перекриваю все прозорим гелем для створення акваріумного ефекту. Прозорий також підсушила 15 секунд, після чого трішки зажимаю вільний край щипцями, сильно не жму, адже там є мій натуральний ніготь. Для фіксації форми використовую металеві зажими. Саме в такому вигляді відправляю руку в лампу, щоб матеріал повністю заполімеризувався. Після повної просушки чекаю одну хвилину, щоб нігті вистигли і вже потім знімаю зажими. Знявши липкий шар, переходжу до самої грязної частини – опилу.
Подивіться на товщину, тут є що прибирати, але ж ви пам'ятаєте, що на кінчику я робила горку, тому декор я зараз не спиляю. Зазвичай для того, щоб підрівняти край, я використовую фрезу Юла, але в цей раз її не було поруч, тому підрівняла фрезою для зняття матеріалу. Залишилось перекрити нігті топом з двох сторін. Ось та сама магія, коли стає видно всі плоди роботи. Ну що ж, чекаю на ваші коментарі, чи сподобався вам такий френч. Якщо чесно, тут мав бути ще малюнок, але я так захопилася викладкою ложі, що геть забула залишити чистий ніготь для малюнку, а френч замальовувати вже не схотіла. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку та нажати на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. На цій ноті буду з вами прощатись. До зустрічі в новому відео. З вами була Міронова Вікторія.